Всім привіт! Так, сьогодні поговоримо про машини, в яких видалена історія з Гугла. Далі глянемо Tesla Model S 2250, ціна і підборочка пару лотів на 23 число на завтра. Так, моделюємо ситуацію. Шукаємо ми в Україні вже готову Model S. Шукаємо, ну, не обов'язково Model S, любу машину шукаємо собі, яка прийшла зі Штатів. Як ми її шукаємо? Дивимося VIN-код, потім пробиваємо її в Гуглі і вже бачимо на Бітфаксі чи на багатьох ресурсах, тобто там багато ресурсів, більше десятка, ми можемо побачити історію про цю машину. Але є такі машини, що ми включаємо її, а нічого немає. Зовсім нічого немає. Щоб ви розуміли ситуацію, що це за машини. Це машини, в яких ви історію просто видалили. Їй заплатили гроші, тобто це коштує, ну, за сайт від 20 доларів до 40 доларів, такі розцінки. Щоб її правильно почистити, нужно, ну, більше 10 сайтів. Це Bitfax, Автостат, там ще куча-куча-куча. І це все, що коли почиститься, зовсім нічого в Гуглі не буде. Навіть ось знайшов в Гуглі от, автовидалення, просто пишете "видалення історії", і вам уже ось пропонують: удаление истории авто, очистка VIN-код в Google, удалить, ось, скроем историю авто, тобто уже пропозицій дуже багато. Тому, якщо ви бачите таку машину і ви не можете її пробити, значить, по логіці ж розсуждаємо, значить, вона була страшнюча. Задумайтесь, чи вона вам потрібна. Так, перше, пройшли. Далі, Тесла, за яку я упомянув тільки що, ціна 2250. Я думаю, що така машина повинна бути людям цікава на розборку. <clears throat> Тобто там зробити єдину перевірку, чи є батарейка. Якщо є батарейка, зараз просто штабелями закупають люди батарейки на сонячній станції. Зараз в цей момент якраз, ну, вигрібають всі батарейки з любих Тесл. Ну, можливо, якісь дешевше, якісь дорожчі, я не знаю, яка цінова політика краще для тих сонячних батарей, що вони більше полюбляють. Але якщо тут є батарейка, і тут ціна така смішна, то одна батарейка продали, вже там частина коштів відбилася. А так, по кузовщині дивимося, можемо продати дві дверки, ось переднє крило, заднє ось четверть, считайте, задні дві четверті, передні дві четверті, а ну зараз передні, що там? Да, передні дві четверті. Права сторона тоже всі двері. Лобарь, ну, лобарь под вопросом, конечно, крыша тоже под вопросом. Крышка багажника есть, колеса, ходовка, порог, стойки, Блін, ну тут що по торпеді? В общем, ця машина однозначно йде з заробітком. Тобто, хто займається розборкою чи хто планує займатися розборками, зверніть увагу на цей лот. Мені кажеться, він однозначно піде з плюсом. Тобто тут мінусануть, ну, при всьому бажанні, мабуть, не вийде. Зверніть увагу, ось номер лоту. Будь ласка, торгуйте. Так, слідуюче. Чому ж я відкрив Model S, а потім Model 3? Тому що Model 3 зараз ідуть як гарячі пиріжки. Якщо Model S і ціни подешевші, і там двері, там, не знаю, може там по 300 доларів, по цей, то тут в два рази, то й в три дорожчі запчастини. І Model 3 вигодніше брати навіть ось цю на розборку, скільки вона тут, 11 тисяч, її вигодніше брати, чим, допустим, Model S там, за 5 тисяч, чи, ну, плюс-мінус, я орієнтовно кажу. По цій машині теж я дивлюсь, вона ціленька, торпеда ціла, 5 тисяч пробігу. Якщо там є батарейка з таким пробігом, її заберуть з руками, з ногами. Від 5 до 7 ціни чую по батарейці. Ну, звісно, погано, що задній привод, було б два мотори, було б ще краще і лонг. Але ж <clears throat> достатньо, достатньо цього, я думаю, щоб відбити ще й заробити. Тоже на розборку. Таку на розборку. І ось Run and Drive не на розборку, а на відновлення. Слідуючий лот. Скільки за нього тут хочуть? 13 800, наче як не дешево, але з пробігом 14 тисяч, теж задній привід. Задній привід. Я дивлюсь, візуально пошкодження, я їх навіть не бачу. Щось тут, звісно, по передній частині. Да, фронт передня вказано. Виліз з бампера туманочка. Ну, да, по передній частині щось тут вперлися в щось. Торпеда ціла, руль цілий. Значить, датчики не спрацювали, удар невеликий, в щось вперлися. В якийсь сугроб літом. Так, дивимось на цей лот. Мені кажеться, він теж більш-менш цікавий. Ось номер лоту. Далі, слідуюче. Tesla Model X. Хочу вставити 5 копійок. Ціна. Просто дивлюсь, вони сипляться з кожним місяцем. 13 тисяч. Ось 13 тисяч така машина. Не було раніше таких цін. Повторюсь, вона все время сипеться і сипеться. Да, пробігу багато. 120 і ще й не актуальний. Тобто там більше 200.
Але теоретично вона на 200, ну, не повинна там мозг виїдати, така машина. Теоретично. По пошкодженням дивлюся, дверка, мабуть, передню дверку підзацепило, може бути. Порог теж не видно. І передня частина щось тут не срослося з крилом і бампером, ой, і капотом. Ну і бампер теж щось. Трошки є, трошки є. Руль стрельнув, торпеда не стрельнула. Ну, в общем, звертайте увагу на такі машини. Мені кажеться, скоро, якщо вони будуть ще більш дешевшать, вони підуть до нас в маси. Вони теоретично повинні потихеньку йти. Ну, звісно, не так, як Model 3. Model 3 взагалі дивлюся, ну, прям хіт сезону. Але ж такі машини, можливо, із-за того, що буде менше конкуренції, можливо, на них і потрібно звернути увагу. Бо Model 3 вже дуже висока конкуренція, їх всі-всі-всі гребуть. Так, номер лоту, біжимо далі. Ford Flex. Значить, чиста продажа, зараз 3350 вже ставка. Що я хочу сказати насчет цієї машини? Хлопці, рихтовщики сказали, настільки крепка машина, тобто вони ставали тянуть, вона, ну, кажуть, вона не тянеться, вона настільки крепка, тобто звертайте увагу, якщо ви хочете собі взяти хорошу крепку машину, щоб ви за свою безопасність не переживали. Flex, кажуть, дуже хороша машина. Передаю слово в слово рихтовщиків, які займаються не одне навіть десятиліття рихтовками машин. Так, номер лоту ось. Пробіг 45, повний привід, buy now немає. Це вона на завтра грає. Так, слідуюча машинка. Ford Bronco. Значить, потихеньку вони в нас почали з'являтися, завойовують наш ринок. Я думаю, ця машина повинна піти. 23 рік, трьохциліндрова, 1,5, але ж я дивлюся, всі нові покоління автомобілів, ось Форди і Escape теж трьохциліндрові роблять. Я думаю, вони підуть і будуть завоювати наш ринок. Пробігу 2400, ну 2500, грубо говоря. По пошкодженням <clears throat> задня ляда, так, звісно, придавили, є трошечки під заміну, але ж все остальне візуально дивимося, вона ціленька, рівненька, машина, як то кажуть, то що надо. Номер лоту, ось, дивіться, зверніть увагу, завтра грає нова машина. Може, кому цікаво. Далі. Chevrolet.
36 пробігу після граду. <clears throat> Після граду. Тут стикаюся з таким спорним вопросом. 1,2 мотор. Чи стоїть брати на таку велику будку, чи не стоїть? Все-таки машина важка, турбіні важко тарабанить такий вес, який буде моторесурс, важко спрогнозувати. Але теоретично, якщо ви не собі на перепродаж, то чому б і не попробувати, якщо зайде по нормальній ціні, тим більше, що це град. Тобто, ну, видно, ну, капот покоцаний, поклювали. Криша то ж саме, збоку так крупно не видно, а трошки видно, да, ця сторона більше видно. Після граду машини, ну, мені подобаються. Ну, звісно, тут град був сильний такий. Робота добавилась. Все в ціні. Якщо ціна дозволяє, роздивіться як варіант, можливо, вони й підуть. Шевролі наші люди полюбляють, вони йдуть у нас. Цей варіант, мені думаю, кажеться, достойний уваги. Так, далі. Jetta. Run and Drive 23 пробігу. Що тут з нею? Тут у неї криша. Ось. І опять же, стикнулися з спорним вопросом. Одна категорія людей каже, нема чого брати, тут треба тільки врізати кришу. Друга категорія людей каже, можна рихтувати, потім, звичайно, без якогось кусочка слоя шпакльовки не обійдеться. Але, як по мені, мабуть, все-таки я б пробував би рихтувати. Я краще заплачу більше коштів за цей момент, щоб, звісно, роботи дуже дофіга, але ж, щоб не врізатися, щоб тільки не врізати. Так, наче машина вся, дивлюся, повністю ціла, да. Удар тільки оце по криші. І там люк, по-моєму, йому, да, люку теж хана. Зараз изнутри глянемо. Подушки всі цілі. Да, люк пішов. Шкіряний салон, до речі. Торпеда ціла, руль цілий, все хорошо. Да. Тобто тут я думаю, що я пробував би рихтувати. Наскільки воно получилось би, конечно, если не получится, то тоді вже врізатися. Бо врізатися, мені кажется, в останній момент. Ну і кришка багажника. Так, зверніть увагу на цей лот. Тоже завтра грає, як по мені. Як недорого, я б взяв би, я б погрався б. Так, далі. І це, щоб не забували, Infiniti Q50, хороша машина, ціла, все цей, але ж ризик є. В чому ризик? Що вона крадіжка. Тобто, якщо вона після крадіжки, ви пам'ятаєте, що можуть бути проблеми. Я спеціально включив тільки ради того, щоб напомнити, що є такі проблеми з документами. А так, дивіться, ціла нова машина, теж вона завтра грає. Якщо хтось шукає собі Infiniti, можете ризикнути. Якщо вона по хорошій ціні зайде, у нас вони теж машини популярні.
Все, всім гарного дня.